вітати Ще раз подякую вам за підтримку мого каналу. Дуже здивований вашою підтримкою, вашими гарними словами, які надихають щось робити, щось творити. Тому сьогодні коротеньке відео щодо е... літнього душа. Як заміський будинок може бути без літнього душа? Тим більше це річ, яка Досить практично, якщо ти виконуєш якісь роботи, тобі треба щось помитися і тобі не треба прудним йти в основний будинок. Тому, власне, покажу, як я зробив, тому що тут є деякі нюанси, поясню чому саме так. Так що вперед. Ось такого формату в мене літній душ. Все дуже просто на рахунок конструктива, тут нічого такого немає, все досить просто. Дерев'яні стовпці. 9х9, відповідно, конструктив. А ось зверху я зробив трубою. Труба 32 в діаметрі, це залишки тієї труби, яку я купував для проведення води в будинку. І тепер я поясню, чому саме так я зробив, чому я не купував, наприклад, якусь ємність, яку міг би теж поставити наверх. Поясню свою думку. Першим чином, якщо купуємо якусь ємність, Періодично з часом однозначно її прийдеться мити, вимивати, тому що відбудеться якесь брудіння, закисання води все інше. В трубі такої проблематики немає. Тим більше вона йде постійно проточна, і всіх інших тих процесів, які були б в босці, в ємності, такого немає. Вода досить прекрасно нагрівається і досить швидко нагрівається. Дану трубу в принципі, входить стільки води, що нам вистачає сім'єю з чотирьох чоловік в принципі, помитися комфортно. А вода досить тепло і швидко нагрівається. Дана конструкція суто для теплого періоду року користуватися, але вона практична. Малеча навіть напустити ванну, малеча навіть поплюскатися просто річ неймовірна. Конструктив самого душа досить пустий, була залита площадка. В діаметрі 1,50 десь, можливо, метр двадцять на метр двадцять, вже не пам'ятаю. Висота душа 2,10, щоб я міг туди поміститися своїми габаритами. Брус скручений, поставлений, полакований для того, щоб. І закріплений до самої плити. Ось такими кріпленнями заанкарився. І усе дуже гарно тримається. Душ подобається, і річ дуже дійсно. Клас. Таке коротке відео, можливо, мій. Лайфхак вам допоможе, тому що дійсно менше клопоту з ним в плані догляду, що не потрібно нічого робити, доглядати, вимивати, щось там переживати за якусь ємність. Власне на цьому все. Якщо у вас виникають додаткові запитання, ставте обов'язково їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!